Це я дозволяю.
Аудіобіблія українською мовою і трохи псалмів.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Аудіобіблія.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Давай.
Дякуємо людям, що за допомогу, за машину, за підтримку,
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
що не забувають нас. Дякуємо за все. Слава Богу, слава Україні!
Хочу так само подякувати всім небайдужим, які долучилися до збору коштів. Всі. Ця машина дуже пригодиться для двадцять першої бригаді, яка буде виконувати роль на бойових позиціях, вивозити поранених, завозити боєкомплекти на бойові позиції. І всім дякую.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім
Саме головне евакуація.
За все. Нехай кожного Господь благословить і дарує нам всім перемогу.
краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде?
Що, брате?
Виходь на связь і зразу говори, де, що. О, а може ви щоб ми не пере... Ну, тобто, чим є можливість, я вчора тебе набирав, але я не міг.
Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.